Доброго ранку, батьки та діти! Запрошую вас на заняття з ознайомлення з природою. Діти, скажіть, а яка зараз пора року? А який місяць господарює? Правильно, зараз весна, місяць травень. Зараз пропоную пограти у гру. Перед вами будуть певні зображення. Вам потрібно з'ясувати, чи таку картину ви спостерігаєте з вікна, або коли буваєте на вулиці, чи відповідає вона травню. Будьте уважні. Якщо відповідає, то плещемо в долоні, а якщо ні, то тупаємо ніжками. Тож вперед! Молодці, діти! Ви добре знаєте місяць травень. А зараз пропоную відгадати загадки. Відгадавши їх, ви дізнаєтесь, про що ми сьогодні будемо з вами говорити. Кольорове коромисло через річку повисло. Що це? Правильно, веселка. Коли падаю я з неба, люди кажуть, так і треба. Восени тоді вважай, буде добрий урожай. Відгадали? Правильно, це дощ. Щось на небі гуркотить, наче звір страшний летить. Сильний дощ на землю ллється, звіру руки не дається. Очі світяться яскраво, всі у дім тікайте жваво. Здогадалися? Це грім та блискавка.
Тож сьогодні ми поговоримо про весняні явища природи. В усі часи усі народи вивчали явища природи. Природа матінка дивує, то дощ паде, то вітер дує, мороз тріщить, туман лягає, на небесах веселка грає. Отож і ми часу не гаймо, природні явища вивчаймо. Все, що нас оточує і не створено людськими руками, є природою. Всі зміни, що відбуваються в природі, називаються природними явищами. Вітер – це рух повітря. Дощ – це вода, яка падає на землю з хмари, яка просочена вологою. Гроза – явище, під час якого виникають блискавки. Це сильні електричні розряди всередині хмари і біля поверхні землі, які супроводжуються громом. Гроза – небезпечне явище, яке може викликати повені і пожежі. Гроза – явище небезпечне, тому під час грози потрібно зачинити вікна. Батьки повинні вимкнути всі електричні прилади. Не можна говорити по телефону, не можна торкатися металевих предметів, приймати душ. На дворі не можна лягати на землю і ховатися під поодинокими деревами. Райдуга або веселка – явище, яке з'являється після дощу, являє собою одну, а інколи і дві дуги, що складаються із семи кольорів. А чи знаєш ти, як запам'ятати кольори райдуги? Потрібно вивчити приказку. Чемна жабка жалісно зирка бажає смачного французові. Чемне – чи червоний. Жабка ж жовтогарячий. Жалісно ж жовтий. Зирка з зелений. Бажає б блакитний. Смачного с синій. Французові ф фіолетовий. Чемна жабка жалісно зирка бажає смачного французові. Запам'ятай. Роса виникає влітку, восени і навесні. Зранку здається, що трава волога, ніби після дощу. За ніч повітря охолоджується, пара, що є в повітрі, торкається поверхні землі та перетворюється на краплини води. Так і утворюється роса.
Град – це опади з непрозорого льоду, переважно овальної чи неправильної форми. Град завдає шкоду господарству, знищуючи культурні рослини на полях, городах та плодових дерев у садах. Діти, про що ми сьогодні говорили на занятті? Так, про явища природи. Що таке явища природи? Явища природи – це зміни, що відбуваються у природі. Про які явища природи ми сьогодні говорили? А які явища природи є небезпечними? А давай пригадаємо з тобою правила. Чи можна ховатися під поодиноким деревом під час грози? Ні, не можна. Правильно. Чи можна розмовляти по телефону? Ні, не можна. Чи можна торкатися металевих пристроїв? Також не можна. Потрібно під час грози йти додому, зачинити вікна, і батьки повинні вимкнути всі електричні прилади. Запам'ятав, друже? Молодець! Бережіть себе і будьте здорові!